Всім привіт, дівчата! Хочу зробити огляд своїх помад, які я раніше купляла, були в такому дизайні On Colour. Ось ці чотири у великому об'ємі — це кремові помади і дві маленькі міні-формат матові помади On Colour. Ось я на руці зробила такі свотчі. В мене відтінки є і о, такий ось шоколад. Далі в мене є о, ро-, щось пов'язане з запорошеною розою, також є ніжний рожевий і більш такий, як кораловий, з блискітками. І матові також є ось такий помаранчево-шоколадний моко і ось такий ніжно-рожевий. Ось так виглядають на руці. Мають дуже приємну текстуру, зволожують шкіру губ, насичені такі відтінки і стійкість до чотирьох годин.